Курс на розвиток. Турбівська громада демонструє ефективне використання своїх ресурсів. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та вінницький міський голова Сергій Моргунов відвідали з робочою поїздкою Турбівську селищну громаду. Вони ознайомилися із роботою місцевого комунального підприємства, яке налагодило виробництво зупинок міського транспорту. Таким чином, у громаді планували облаштувати свої транспортні зупинки. Водночас цей стартап відкрив нові можливості розвитку та залучення коштів.
В Турбові ми зараз на комунальному підприємстві, яке не тільки займається такими елементарними речами по благоустрою, прибирання, водовідведення на них теж, але там догляд прибудинкових територій, але й виробництво того, що в першу чергу потрібно. Це автобусні зупинки, це баки для збору сміття, і вони вже зараз думають про роздільний збір сміття. Вони економлять кошти, оскільки отримують все це по ціні собівартості. З другого боку, люди мають роботу.
На Турбівському комбінаті комунальних послуг працює 58 людей. Головне завдання підприємства – організація та контроль за дотриманням правил благоустрою, забезпечення чистоти та порядку на території Турбівської селищної територіальної громади.
Ми бачимо вже три повністю змонтовані зупинки. Так як у нас громада молода, новосформована, таких коштів, як в других містах, у нас недостатньо. І ми нічим не хочемо відрізнятися від других громад, то ми вирішили здешевити цей процес і таким способом розпочати монтування таких зупинок. І по собівартості воно виходить майже більш ніж половину. Якщо придбати таку зупинку, то вона буде біля 80-70 тисяч, а у нас собівартість такої зупинки десь біля 20 тисяч.
З полікарбонату, якби вже виготовлені по зразках європейських, більш такі затишні вони, ну, зручні, якби і від дощу, і від вітру вже можна буде там якби перечекати до автобуса. Потім далі ми вже з відділом архітектури рішаємо, де їх ставити, щоб було згідно проекту, щоб не було потім не переробляти.